Щодо створення груп родинного виховання у дитячих будинках номер 3 та 4, в яких будуть утримуватися діти з однієї родини.
У роботі засідання взяли участь 57 депутатів з 90 обраних. З теми реформування інтернатних закладів міста доповіла начальник управління освіти та науки міськвиконкому Наталія Касимова.
В закладах виконані ремонтні роботи. Причиною необхідності проведення реформування інтернатних установ загально прийнято вважати соціальну дезадаптацію дітей, яка викликана закритістю даної системи виховання. Закордонний досвід роботи спрямований на реформування системи інтернатних закладів, а саме створення закладів нового типу, в яких повинно утримуватися не більше 50 дітей та розвиток сімейних форм виховання. У листопаді 2011 року уповноваженим у справах дітей Юрієм Павленком за дорученням президента України було ініційовано проведення всеукраїнської наради з керівниками закладів інтернатного типу, на якій була підкреслена необхідність альтернативних форм виховання. При цьому було зауважено щодо доцільності проведення реформування з урахуванням інтересів дітей та соціального захисту працівників закладів.
Зараз у Кривому Розі діє 6 закладів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 4 з них фінансуються з міського бюджету. Щороку збільшується сума, що виділяється на утримання вихованців. На сьогодні це 74 тисячі гривень на рік на одну дитину, тоді як потреба власної дитини становить 18 тисяч на рік, а 56 тисяч, тобто більша частина витрат, йде на оплату комунальних послуг та заробітну плату персоналу.
Політики держави, етапу розвитку суспільства та його духовності.
Разом з тим кількість дітей у закладах з кожним роком зменшується, тож, вочевидь, постає питання про реорганізацію установ та ефективне використання коштів міського бюджету на їх утримання.
На виконання державної програми реформування системи закладів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, закладами у 2010-2011 роках було залучено позабюджетні кошти у сумі 169 тисяч гривень, за рахунок яких було проведено переобладнання спальних кімнат, ігрових та спортивних залів. На даний час у комунальних закладах інтернатного типу утримується 274 дитини. З них дітей віком до 7 років – 8, від 7 до 9 років – 38, від 10 років і більше – 228 дітей. На відміну від попередніх років, всі діти в закладах сьогодні мають визначений правовий статус, що створює певні умови для здійснення їх повноцінного соціального захисту. З 274 дітей 8 перебувають у закладах тимчасово, як такі, що відібрані без позбавлення батьківських прав або батьки яких перебувають в місцях позбавлення волі. 86 – діти-сироти, 188 – позбавлені батьківського піклування.
Діяльність закладів інтернатного типу перебуває на постійному контролі управління освіти і науки. У 2011-му стан виконання державної програми реформування подібних закладів у місті перевірявся за дорученням Міністерств праці та соціальної політики, освіти і науки, молоді та спорту.
Перевірка показала, що Комплектування дітей в закладах здійснюється з урахуванням нахилів та інтересів дітей, з дотриманням місця первинного обліку дітей або проживання родичів. Продовжується робота щодо закріплення визначеної профілізації закладів, впроваджуються в дію авторські програми соціалізації та правової освіти дітей в закладах, підвищується якість надання навчальних та соціальних послуг, створюються умови утримання дітей, які наближені до домашніх, посилюється робота щодо залучення для поліпшення матеріальної бази коштів благодійних організацій та спонсорів, активізується робота щодо забезпечення права дітей на родинне виховання.
Міський голова зауважив, що питання реформування системи закладів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дійсно назріло і треба виважено підійти до його вирішення.
В будинку, де розрахований на 150 і з персоналом це 17 дітей, я вважаю, що треба це впорядковувати. Я так нарахував, що у нас 97 дітей залишиться, а є питання по-хазяйськи, по-нормальному, щоб створити всі умови для дитини і більше ми могли їх профінансувати і краще це все зробити, ну, впорядкувати. Хочемо ми, не хочемо, а життя нас заставить впорядкувати ці всі справи.
Депутати також затвердили чергу денну 21-ї сесії міської ради. Пленарне засідання відбудеться 25 квітня. Планується ухвалити низку рішень щодо внесення змін до деяких рішень міськради та загальноміських програм.